Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, схоже, в Брюсселі не злякались Дональда Трампа, а навпаки, намагаються показати йому, хто заправляє в Європі. Євросоюз продовжує посилювати регуляторні заходи проти найдорожчих американських компаній, технологічних гігантів Apple та Google у відповідності до закону про цифрові ринки, так званий ді ем ей. Це знаковий закон дві тисячі двадцять другого року, спрямований на обмеження домінування великих технологічних компаній, який, якби примусово відкриває їхні екосистеми для нової конкуренції. А ми з вами знаємо, що найбільшу за капіталізацією, найбільш впливові технологічні компанії, вони походять звідки? Вони походять з Сполучених Штатів Америки. Так? І ці компанії коштують за три трильйони доларів, тоді як найдорожча європейська компанія коштує близько трьохсот шістдесяти мільярдів доларів, тобто практично на порядок менше. Я розповідав вам про це. Так от цей процес такої жорсткої регуляції, спрямованої на американських техногігантів, відбувається, незважаючи на зростаюче тертя з президентом США Дональдом Трампом, якого дратує агресивний нагляд Євросоюзу за американськими технологічними компаніями. В середу Єврокомісія, виконавчий орган Євросоюзу, офіційно звинуватила Alphabet, материнську компанію Google, в порушенні оцього закону про цифрові ринки. Попередні висновки висвітлюють занепокоєння тим, що пошукова система Google несправедливо надає перевагу власним сервісам над конкурентами навіть після низки оновлень двадцять четвертого року, які би мали відповідати попереднім рішенням Євросоюзу. І що політика магазину додатків заважає розробникам спрямовувати користувачів на дешевші альтернативи за межами Google Play. Компанії, які порушують оцей закон про цифрові ринки, стикаються з суворими санкціями. Штрафи до десяти відсотків від їхнього глобального річного доходу. Для Alphabet це може означати понад тридцять мільярдів євро, виходячи з річної виручки компанії минулого року. І вони можуть бути навіть ці штрафи підвищені до двадцяти відсотків за повторні порушення. Google відкрив вогонь у відповідь, попередивши, що вимоги комісії придушать інновації, поставлять під загрозу безпеку і погіршать якість продукції для європейських споживачів і бізнесу. До речі, я хочу наголосити, що компанія Google офіційно визнана монополістом американським судом. Я розповідав вам про це. Я думаю, що цілком ймовірно, що не так вже й випадково Уоррен Баффет, один з наймудріших, найуспішніших довгострокових таких інвесторів американських, продав акції Apple на сімдесят п'ять мільярдів доларів.
Тому що Apple може дуже сильно постраждати від визнання Google монополістом через те, що Google платить Apple, вдумайтесь, двадцять мільярдів доларів США щороку для того, щоб бути пошуковиком за замовченням на пристроях Apple. Неймовірно, правда? Ну, схоже, що і Європа вже починає в цьому розбиратися. І Google виправдовується, да? Компанія стверджує, що обов'язкові зміни в пошуку Google ускладнять користувачам можливість знайти те, що їм потрібно, і скоротять трафік для європейських компаній, кажуть вони. Мовляв, чому вони не виконують ці жорсткі приписи Єврокомісії? Ну от так, щоб не зробити гірше користувачам, щоб не ускладнити їм можливість пошуку. Того ж дня комісія зобов'язала Apple надалі розблокувати свої операційні системи для сторонніх пристроїв, таких як смарт-годинники і навушники. Цей крок може призвести до розблокування iOS в Європі, незважаючи на поступки Apple до дві тисячі двадцять четвертого року, такі як дозвіл альтернативних магазинів додатків, платіжних систем, які мали на меті запобігти цій монополізації. Тобто, але цих поступок виявилось недостатньо, Євросоюз наполягає на майбутніх кроках. Хоча це рішення ще не тягне за собою штрафів, його невиконання може призвести до більш жорстких заходів згідно закону про оці цифрові ринки, що потенційно може коштувати Apple мільярди доларів. Ви уявіть собі, тут Apple ризикує втратити двадцять мільярдів доларів платежів від Гугла, монополіста. Да? Тут Apple ризикує втратити пару мільярдів доларів за рахунок штрафів від Єврокомісії. А за місяці до цього Уоррен Баффет, один з наймудріших інвесторів, продає їх акції на сімдесят п'ять мільярдів доларів. Правда, цікаве кіно виходить. У відповідь Apple заявила, що це рішення втягує нас в бюрократичну тяганину, перешкоджаючи нашій здатності впроваджувати інновації для європейських користувачів і змушуючи нас безкоштовно ділитись новими функціями з конкурентами, які ухиляються від виконання цих правил, що в кінцевому підсумку шкодить нашим продуктам і нашим клієнтам, сказали в Google. Правила Євросоюзу, включаючи закон про цифрові ринки, застосовуються до всіх компаній, що працюють тут, незалежно від того, де вони базуються, заявила керівник антимонопольного відомства Євросоюзу Тереза Рібера. Ці рішення стосуються лише забезпечення дотримання закону, додала вона. Ці рішення, вони свідчать про те, що нова комісія, яка приступила до виконання своїх обов'язків в грудні минулого року, має намір непохитно, принципово застосовувати закон про цифрові ринки. Це позиція, яка загрожує помстою з боку Трампа, який назвав штрафи Євросоюзу щодо американських техногігантів прихованим оподаткуванням. Після вступу на посаду в січні цього року президент Трамп посилив свої погрози торгових репресій включаючи запропонований двадцятивідсотковий тариф на товари Євросоюзу, оголошений в лютому згідно з меморандумами Білого Дому. Наступного тижня вже, по суті, дедлайни, передбачені законодавством, і це змусить Євросоюз прийняти рішення щодо кількох вразливих розслідувань проти Apple, Meta, Google, і це потенційно може призвести до негайних штрафів і посилення трансатлантичної торгової напруженості. Президент США обмірковує тарифи на країни, які обкладають американські компанії податками на цифрові послуги. Політика, яка була викладена в меморандумі минулого місяця, де він пообіцяв протидіяти правилам, які стримують зростання американських корпорацій за кордоном. Це перегукується з його тарифними погрозами дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо, скажімо, французького цифрового податку. І схоже, що тепер він матиме час для того, щоб втілити подібні погрози в життя. Проте Брюссель стикається з контртиском із боку європейських фірм, громадянського суспільства, Європейського парламенту, які вимагають відстоювати свої цифрові правила, розроблені після багатьох років лобіювання з боку невеликих технологічних гравців і груп споживачів, розчарованих монополізацією ринку такими великими технологічними гігантами. Закон про цифрові ринки має на меті вирівняти, так би мовити, ігрове поле для того, щоб ну, різного рівня гравці мали плюс-мінус одні можливості, да, і по суті він дещо гальмує американських техногігантів, навпаки надає певну фору європейським компаніям, які значно менше, ніж американські провідні гравці. Але відповідь Трампа на це, я думаю, що не забариться. Чи піде Брюссель на ескалацію і чи буде він розвивати те, що президент Макрон називає стратегічною автономією, тому що з точки зору довгострокової перспективи це було би дуже правильно і дозволило б розвинути інновації в Європі, дозволило би розвинути внутрішній ринок, стати більш незалежними, більш суб'єктними, більш технологічними, але в короткостроковій перспективі Трамп може просто буквально душити Європу своїми митами, і це буде дуже боляче, тому що насправді Європа значно більше залежить від американського ринку, ніж навпаки. Шановні друзі, як вважаєте ви, чи відступить Брюссель від своїх планів переслідувати американських техногігантів, чи навпаки покаже Трампу, хто в Європі встановлює правила? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться, будь ласка, вашими думками щодо цього в коментарях, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.